ТУДОР – новий тренер Шахтаря. Забарний – гравець Ліверпуля. Довбик перейде до топ-клубу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! У рамках 26-го туру чемпіонату Іспанії Жирона обіграла Райо Вальєкано. Попри рахунок, гра до першого забитого м'яча була тяжкою для каталонців. Розрядив ситуацію гол українця Віктора Циганкова на 52-й хвилині, повідомив портал Новини Лайф. Протягом першого тайму та початку другого не вдавалася гра і у Артема Довбика, і у Савіо. Циганков був одним із небагатьох гравців, які загострювали гру на полі. Загалом Циганков зіграв у матчі 89 хвилин, що буває рідко, оскільки його зазвичай змінюють із 65 по 75 хвилину. Статистичний портал WhoScored оцінив Циганкова на 7,7 балів. Більше в команді здобули лише Савіо 9,3 та Алеш Гарсія 8,0. Найгіршим гравцем Жирони став Артем Довбик 6,1. Портал SofaScore також дав Циганкову оцінку 7,7, але у них вищий тільки Савіо 9,1, у Довбика 6,3. Циганков цього сезону у 25 матчах за Жирону забив 6 м'ячів і зробив 3 результативні передачі. Жирона цього сезону йде на другому місці у чемпіонаті Іспанії, маючи в активі 59 очок. Англійський журналіст The Telegraph Метт Лоу розповів, якої гри у Челсі чекали від 23-літнього вінгера Михайла Мудрика у цьому сезоні. Деякі люди в Челсі передбачили, що Михайло Мудрик може стати одним із гравців року, коли Почеттіно прибув минулого літа. Зараз це викликає великі сумніви, розповів Лоу. Мудрик провів цього сезону за Челсі у всіх турнірах 26 матчів, забив 4 голи та віддав 3 результативні передачі. Також зараз відомо, що лондонський Челсі має інтерес до наставника лісабонського Спортинга Рубена Аморіма. Утім, поки що пенсіонери не мають наміру розлучатися з аргентинцем Маурісіо Почеттіно, який очолив команду лише влітку минулого року. Повідомляється, що позиція клубного керівництва щодо нинішнього головного тренера команди може змінитися, якщо результати команди стануть гіршими. У такому разі лондонський клуб буде готовий звернутися до кандидатури Аморіма. Раніше повідомлялося, що Аморіма цікавий також Ліверпулю. Челсі, кольори якого захищає українець Михайло Мудрик, у турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги посідає 11 місце, маючи 35 очок після 25 матчів. Український захисник Арсеналу Олександр Зінченко розповів, що незабаром повернеться на футбольне поле. Сподіваюся повернутися на поле дуже-дуже скоро, тому що зараз такий період, коли вже дуже важливі ігри не тільки в клубі, а й за збірну. Тому сподіваюся якнайшвидшого відновлення. Я вже буду дуже близько до цього, сказав Олександр. Зінченко отримав травму литкового м'яза в матчі проти Ліверпуля 3-1 на початку лютого. У цьому сезоні він провів 27 матчів за канонірів, забив один гол і зробив дві результативні передачі.
Український лівий захисник Евертона Віталій Миколенко має радіти останнім новинам, адже ірискам повернуть частину очок, які зняла англійська прем'єр-ліга після порушення фінансового фейр-плей. Евертону повернуто 4 із 10 позбавлених очок в англійській прем'єр-лізі за порушення правил фінансового фейр-плей. За інформацією авторитетного британського журналіста з видання The Athletic Девіда Орнштейна, допомогою для мерсисайдського клубу стала подана апеляція, яка була розглянута майже безпосередньо після ухвалення рішення лігою. Цікаво відзначити, що незалежна комісія поки що не розглянула другої апеляції з боку ірисок. Миколенко в нинішньому сезоні провів вже 27 поєдинків, забивши 2 голи. Наразі Евертон посідає 17 місце у турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги, маючи на своєму рахунку 21 очко. З урахуванням повернутих балів клуб має піднятися на 15-й рядок, який ділитиме з Брентфордом Єгора Ярмолюка. У наступному матчі 2 березня команда українця в рамках АПЛ прийматиме Вестгем. Початок гри о 17:00 за Києвом. Вболівальники київського «Динамо» відреагували на перемогу команди Олександра Шовковського у матчі 18-го туру УПЛ проти харківського «Металіста» 1925 4-2. 25 лютого київське «Динамо» у видовищному матчі обіграло харківський «Металіст» 1925 із рахунком 4-2. Фанати білосиніх дуже зраділи цій грі підопічних Олександра Шовковського. Багато хто здивувався якості гри, яку продемонстрували футболісти. Свою порцію похвали отримав Микола Шапаренко. Зміни в гри в «Динамо» відчуваються дуже швидко. Гра в один дотик. Браво! Літом обов'язково треба хоча б 5 нових топ-гравців. Давно не бачив такої гри. Шапа сьогодні просто машина. Ванат продовжуй в тому же дусі. Шапаренко повертає рівень. Але Денис Гармаш красунчик. З перемогою «Динамо». Команда Олександра Шовковського продовжила свою переможну серію у чемпіонаті до 5 ігор. У «Динамо» наразі 31 бал та 5 місце в турнірній таблиці УПЛ. Кияни 2 березня поміряються силами з «Чорноморцем» у домашній грі. Матч розпочнеться о 15:30. Український центральний нападник іспанської «Жирони» Артем Довбик наступного літа стане метою низки топових клубів. Серед них буде мадридське «Атлетіко». Про це повідомив журналіст Ігор Циганик. Зазначається, що Довбик зараз переживає не найкращий період, оскільки востаннє він забивав 21 січня у ворота Севільї 5-1. У тому матчі українець відзначився хет-триком. «Атлетіко» найпершим із топових клубів вийшов на зв'язок із приводу трансфера Довбика, тому вони сподіваються здобути перевагу в переговорах. За інформацією Циганика, «Атлетіко» розраховує купити Довбика за близько 30 мільйонів євро. Щоправда, поки що невідомо, навіщо їм українець. За наявності здорового Альваро Морати. Удвох вони не гратимуть, а тримати одного з таких дорогих форвардів на лаві запасних нерозумно.
Довбик цього сезону у 27 матчах за Жирону забив 14 голів і віддав 7 гольових передач. Авторитетний статистичний портал Transfermarkt оцінює нападника у 28 мільйонів євро. Захисник збірної України та англійського Борнмута Ілля Забарний влітку може перейти до іншого клубу. Молодий футболіст добре зарекомендував себе в англійській прем'єр-лізі АПЛ. За прогресом Забарного стежать одразу декілька команд, повідомляє Daily Mail. Ілля Забарний є одним з основних футболістів Борнмута. Він грає без замін практично у всіх поєдинках англійської прем'єр-ліги. Експерти відзначають швидкість, грамотний вибір позиції та атлетизм молодого футболіста. Борнмут зіграв цього сезону 25 матчів та набрав 28 очок. Це дозволило команді Андоні Іраоли розташуватися у середині турнірної таблиці. Інші клуби вже цікавляться гравцем Борнмута. Деякі футболісти влітку отримують пропозицію щодо зміни команди. Найчастіше представники АПЛ цікавляться такими гравцями Борнмута, як Домінік Соланке, Райан Крісті та Ілля Забарний. Вишні готові продати цих гравців, якщо отримають вигідні пропозиції. Український захисник Борнмуту може продовжити кар'єру у Брайтоні. Існує інтерес з боку Ліверпуля, а також римського Лаціо та мадридського Атлетіко, який готовий запропонувати за Іллю Забарного 25 мільйонів євро. Трансфер може відбутися вже влітку 2024 року. У сезоні 2023-2024 Ілля Забарний зіграв за Борнмут 27 матчів у всіх турнірах та отримав 4 жовті картки. Головний тренер донецького «Шахтаря» Маріно Пушич може залишити клуб наприкінці цього сезону. Перед наставником поставили ультиматум, який він має виконати. Маріно Пушичу необхідно виграти українську прем'єр-лігу УПЛ, повідомляє Туто Меркато. Донецький «Шахтар» не може перемогти у трьох матчах поспіль після виліту з Ліги Європи від французького Марселя. Українська команда зіграла внічию з Олександрією 0-0. Гірники ще не перемагали у 2024 році. Маріно Пушич очолив гірників лише у жовтні 2023 року. Це його перший досвід роботи головним тренером із 2018 року, коли нідерландський фахівець тренував Твенте. Фахівець підписав із «Шахтарем» контракт до 2026 року, але може покинути донецький клуб набагато раніше. За підсумками 18 турів «Шахтар» посідає четверте місце у турнірній таблиці. Гірники відстають від Кривбасу на 5 очок, але при цьому у команди Маріно Пушича два матчі в запасі. Тренер має виграти УПЛ, щоб «Шахтар» кваліфікувався до Ліги чемпіонів, інакше чекає відставка. За інформацією журналістів, гірників може очолити колишній тренер французького Марселя Ігор Тудор. Хорватський наставник чекав на пропозицію від туринського Ювентусу, проте «Шахтар» готується провести з ним попередні переговори. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!